У результаті чергового обміну військовополоненими додому повернулося ще 9 вінничан. Черговою партією FPV-дронів Вінницька громада спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом підсилила бійців 59-ї бригади. Якісна реабілітація для військових і цивільних. Калинівську центральну районну лікарню забезпечили сучасним медичним обладнанням. Мої вітання в ефірі телеканалу «Віта. Новини за день» у четвер, 24 липня. Про головні події розповім я, Олексій Літвінов. Після 3 років полону вступили на рідну землю. Ще одна група захисників повернулась додому у межах стамбульських домовленостей. Серед визволених тяжко хворі та важко поранені бійці. Детальніше про обмін розкажемо у нашому сюжеті.
Захисники повернулись на рідну землю після 3 років полону. Це вже 9-й обмін, про який було домовлено у Стамбулі. Додому повернулись важкохворі та тяжко поранені військові. Всі вони отримають необхідну підтримку, медичну, фізичну та психологічну реабілітацію, а також всі належні їм виплати.
Я дома, я в Україні, кохана. Ти віриш чи ні? Я вдома.
Емоції дуже-дуже великі. Очень раді бачити своїх, що ми вдома.
Емоції просто переповняють.
Ми вдома, слава Богу, слава Україні.
Дуже щасливі, що повернулись на рідну територію свою. Не передати просто слова.
Серед визволених під час останнього обміну військовослужбовці з різних військ. Це солдати, сержанти та офіцери. Частина воїнів потрапили в полон під час оборони Маріуполя і провели у неволі понад 3 роки. Також вдалося повернути з полону останнього із захисників острова Зміїний.
Нічого, сину, головне, що ти живий.
За результатом стамбульських домовленостей вдалося обміняти уже понад 1000 українців. На рідну землю повернуто захисників, які воювали на Донецькому, Запорізькому, Луганському, Херсонському, Харківському, Сумському та Чернігівському напрямках.
Слава Україні!
Серед звільнених під час останнього обміну 9 військових з Вінниччини. Діана Волошенюк, новини за день, телеканал ВІТА.
Маневрені покращеної модифікації та здатні завдати ураження ворогу на відстані 20 кілометрів. Вінницька громада спільно із міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом вчергове підсилила бійців 59-ї бригади партією FPV-дронів. Чим оснащені безпілотники та яка потреба в них на фронті, розкажемо у наступному сюжеті.
Бойові пташки, що здатні атакувати ворожі позиції та техніку. Ще 300 FPV-дронів передала Вінниця спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом 59-й окремій штурмовій бригаді. Ці безпілотники покращеної комплектації здатні нести до 2 кілограмів вибухівки та мають потужнішу батарею.
Плюсом цих дронів, які нам сьогодні передали, є те, що вони виготовлені на 10-й рамі з досить потужної батареї, вони можуть далі летіти, більше бойовий комплект взяти і, відповідно, завдяки цьому уразити не тільки живу силу противника, а й техніку.
Захисники тримають оборону на сході країни. Кажуть, нині безпілотники забезпечують 90% уражень особового складу ворога і техніки. Тож і потреби у FPV-дронах відповідно високі. Вінницька ж громада у координації з гумштабом закривають запити бійців у найкоротші терміни.
З початку повномасштабного вторгнення і субвенціями, і передачею матеріальних технічних засобів на 125 мільйонів гривень ми передали вже саме 59-й бригаді. Далі будемо їм допомагати, наскільки це можливо і наскільки це в межах наших, я кажу, фінансових спроможностей. Але я хотів би подякувати вам і всій бригаді за вашу мужність, за героїзм.
Підтримка захисників залишається пріоритетним напрямом роботи для команди міських управлінців та гумштабу.
Допомога від гуманітарного штабу не тільки FPV-дрони, є різні розвідувальні комплекси, різні БПЛА, лазні, взимку це можуть бути буржуйки, різні засоби там для роботи, для копки окопів, баги і багато-багато того, чого саме необхідно нашим військовим.
Від початку повномасштабного вторгнення Вінниця на постійній основі підтримує 63 військові частини. Катерина Соколюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
На Вінниччині продовжують розвивати якісну медичну реабілітацію у Калинівській центральній районній лікарні. Відновлюються як цивільні, так і військові. Заклад забезпечили сучасним обладнанням та уважним медичним персоналом. Як допомагають покращити здоров'я пацієнтам, розкажемо у сюжеті.
Валерій Якимець робить перші кроки після важкого інсульту. Поки ще з ходулями, проте ступає вже впевнено. Проходить реабілітацію третій місяць.
Вже, бачите, ходжу. А так коли лежав практично тільки один палець на лівій нозі, чуть-чуть згинався, і права ступня дещо згиналася, все, більш нічого.
Одночасно з Валерієм проходить реабілітацію і Валентин. Він ветеран російсько-української війни. Майже 3 роки тому під час бою отримав політравми. Сильно постраждав опорно-руховий апарат. З того часу проходить реабілітацію, щоб відновитись.
До Нового року полежав, верхню частину спини хлопці настільки мені розрівняли, я став рівно ходити, не зігнутий, хоч і з паличкою передвигаюсь. На даний час я лежу, у мене тут защемлення йде постійно, і нога німіє, і це то зараз ми поперек підтягуємо.
У Калинівській центральній районній лікарні функціонує реабілітаційне відділення, розраховане на 20 ліжок. Воно забезпечене сучасним обладнанням, що дозволяє проводити індивідуальні програми лікування.
Це і бігові доріжки, і ударно-хвильова терапія, і апарат Бубновського, пресотерапія, ну і багато іншого. Тобто обладнання у нас дуже багато, яке зараз використовується все в повному обсязі і на повну потужність. Тому що у нас пацієнти є завжди, отримують відповідну реабілітацію.
Придбати обладнання вдалося завдяки перемозі в конкурсі Вінницької обласної ради «Безпечні стійкі громади». Для цього було виділено майже 2 мільйони гривень, понад 760 тисяч з них з обласного бюджету.
Закуплено обладнання спільно на умовах співфінансування через програму «Безпечні стійкі громади» з обласного бюджету і ресурсом Калинівської міської ради придбане те, що потрібно. А наскільки важливо, визначають громади. Вони розуміють, що їм потрібно, який запит від людей, ну і використовують такі можливості.
Реабілітація у Калинівці дозволяє відновити функціональність руху, зменшити біль, поліпшити координацію та якість життя. В закладі готові приймати пацієнтів із різними травмами, зокрема й поранених військових, які проходять тривалий шлях до відновлення. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал ВІТА.
У Вінниці з понеділка по суботу з 9 до 18 години за адресою Сабарівське шосе 7 працює муніципальний центр управління відходами. Сортування сміття у місті виходить на новий рівень, і вінничан закликають не нехтувати можливістю, яка може зробити Вінницю ще більш комфортною та безпечною. Так який він? Вінницький план управління відходами? Говоримо у нашій студії разом із заступником Вінницького міського голови Романом Фурманом. Романе Сергійовичу, я вітаю вас.
Вітаю.
Вінниця не перший рік впроваджує різноманітні ініціативи із роздільного сортування сміття.
Ініціюють такі заходи муніципалітет, підтримують громадські організації, долучаються міжнародні інституції. Чи помітні зрушення? Та коли і завдяки чому ми їх помітили?
Так, дійсно, місто Вінниця завжди є лідером в впровадженні інноваційних рішень, ідей з врахуванням досвіду європейських країн, партнерів, міст-побратим. І саме питання поводження з побутовими відходами не є виключенням. І ми з кінця 2024 року досить інтенсивно розпочали роботу саме в написанні плану управління відходами, який має бути певним путівником, як громада на довгостроковий період часу має поводитись з побутовими відходами. Ми говоримо не лише про сортування на рівні промисловості, на рівні підприємств, які займаються утилізацією сміття. Ми говоримо про початок, в тому числі і на рівні побутового споживача, відповідально ставитись до саме складової сортування, де є ресурсоцінні відходи, які можна повторно використовувати або переробляти в корисні речі, корисні товари. А є відходи, які мають завозитись на полігон і там, відповідно, в природній спосіб перероблятися.
До плану управління відходами, наскільки я знаю, вже активно долучилися Вінницькі ОСББ. Про що говорить їх досвід? Чи наскільки дієвими є їх заходи із сортування сміття, про що можемо сьогодні говорити?
Дійсно, коли ми розпочинали цю ідею взагалі обговорювати в команді Вінницької міської ради, у нас були певні побоювання щодо того, а як сприймуть люди, чи вони підтримають цю ідею, ініціативу, оскільки одне діло ініціювати, інше його реалізовувати і мати певні якісь успішні реалізовані проекти або результати. І приємно був вражений тим, наскільки активно підтримали цю ідею саме голови об'єднань співвласників багатоквартирних будинків міста і наскільки їх підтримали самі ж співвласники цих будинків. Ми на сьогодні маємо вже 23 багатоквартирних будинки в місті Вінниці, які фактично не просто задекларували свій намір участі в пілотному проєкті по такому більш роздільному сортуванню відходів, а реально працюють і щомісяця вони нам для інформації просто скидають свої досягнення, вони цим тішаться. Це ми говоримо про ті сотні кілограм відсортованого сміття. А хочу нагадати, що ми говоримо про 4 фракції сміття, яке сьогодні в багатоквартирних будинках люди розпочинають роботу. Це скло, це петпляшка, це папір і змішані відходи, які везуться на полігон.
Для мешканців ОСББ це таке соціальне навантаження додаткове, чи цей процес може бути їм корисний, вигідний?
Насправді, Основною ідеєю це є зменшення об'єму сміття, яке не може бути потраплене на полігон, на захоронення. Це вплив на навколишнє середовище. Це основне завдання або ціль, яку ми спільно рухаємо. Але в цій частині ми говоримо про ресурсоцінні відходи, це петпляшка, це скло, це папір, яке має певну свою ціну. Звісно, ми не говоримо про десятки тисяч гривень як доходи або як винагорода, але ми говоримо про певний ресурс фінансів, які можна отримати і спрямувати їх на покращення благоустрою. Ми говоримо про озеленення. Сьогодні досить часто серед активних голів ОСББ говориться, що давайте ось ми отримаємо якусь певну винагороду, ми придбаємо якісь квіти, ми придбаємо лавочки або якісь урни поставимо. Ми говоримо про такий процес, який спонукає їх все-таки краще відноситись до благоустрою своєї прибудинкової території. Ми не обмежуємося виключно, що це проблема міста, бо це земля комунальної власності. Ми говоримо, що це двір, яким користуються щоденно багатоквартирні будинки, співвласники, і їм вирішувати, в яких умовах проживати. І це насправді підсилює цю ініціативу і заохочує інші сусідні будинки долучатися до цього і проекту.
Ну, власне, і у Вінниці запрацював муніципальний центр управління відходами. Нагадаємо, що знаходиться він за адресою Сабарівське шосе 7 і працює з понеділка по суботу з 9 до 18 години. У чому його головне завдання? Яку користь він може принести вінничанам і нашій громаді в цілому?
Насправді, коли ми говоримо про центр управління відходами, який першим відкритий в місті Вінниці, це перше відділення, але я маю надію, що ми їх будемо масштабувати по місту, але їхня активність створення буде залежати від активностей в користуванні самими мешканцями, самими вінничанами, гостями. Це ще один додатковий компонент, який підсилює свідомість вінничан щодо поводження з побутовими відходами. Коли ми говоримо про майданчик на прибудинковій території або поруч з будинком, ми говоримо про поділ на декілька тільки фракцій. Точно, коли ми говоримо про прибудинкові території, ми категорично проти щодо присутності в контейнерах небезпечних відходів. Ми говоримо про батарейки, ми говоримо про автомобільні шини, де досить часто ми помічаємо таке відношення людей. Ми говоримо про великогабаритні речі, ми говоримо про зелені відходи, будівельні відходи. Це точно не відходи, які місце в контейнерах або на полігоні. Воно має в правильний спосіб перероблятися, перетворюватися. Саме центр управління відходами, він в допомогу для ось таких речей, для небезпечних відходів, які можна в правильний спосіб залишити і утилізувати. Свідомо, відповідально. Беззаперечно, ми говоримо лише сьогодні про тиждень роботи цього центру. Він відкрився лише 15 липня, і Приємно те, що сьогодні вже понад 250 відвідувачів його не просто прийшли, абсолютно вірно.
За перший тиждень.
І досить активно ця кількість набирає обертів. І там помічаємо досить часто, коли люди приносять вживані речі, чисті, в нормальному задовільному стані, взуття залишають, яке ми теж сьогодні визначаємося спільно з громадськими організаціями, благодійними фондами щодо можливого їх повторного використання, надати допомогти іншим, хто цього потребує. Ми маємо на сьогоднішній день вже зібраних майже 50 кілограм батарейок там. Це певний масив. Звісно, це не протонне, але це перший тільки початок. Це саме ті відходи, які сьогодні не знаходяться на полігоні і не створюють додаткової шкоди навколишньому середовищу. Понад 100 кілограм паперу вже люди туди знесли. Скло зносять, будівельні відходи. Навіть є випадки вже декілька домогосподарств приватного сектору. Туди привезли зелені відходи. Це цікаво.
Добре, якщо вінничани, звичайно, всі ці відходи привезуть вже посортованими, однак не в кожного, можливо, навіть і є можливість так зробити, тому привезуть все скопом, привезуть все гамузом. Хтось порадить у центрі, як правильно їх розподілити, куди саме їх спрямувати?
Абсолютно чітко зрозумілим, там є певні правила щодо сортування по контейнерах, там є певні правила, інструкції, рекомендації, є відповідний телеграм-канал, група, де також роз'яснення це відбувається, є сайт, і відповідно там є спеціаліст, людина, консультант, який допоможе людині зорієнтуватись, а чи саме ці відходи є небезпечними, а чи саме ці відходи можна повторно переробляти, використовувати. Оскільки сьогодні досить великий асортимент відходів, які на рівні побутового споживача утворюються, не всі можуть повторно використовуватись, перероблятись або не містити забруднювачі. Тому саме завдання консультанта на місці роботи в центрі допомогти роз'яснити. І, до речі, поділюсь планами, ми маємо намір на рівні центру проводити певні екскурсії для бажаючих ознайомитись детальніше, оскільки досить важко сьогодні, читаючи ці інструкції, склад хімічного в тих чи інших пет-пляшках чи в інших.
Краще приїхати один раз, побачити самому на власні очі і зрозуміти, як все це працює.
Абсолютно вірно. Так. Так, так.
Роман Сергійович, я дякую вам за розмову.
Дякую.
А з нами у студії новин був заступник Вінницького міського голови Роман Фурман. Ну а ми рухаємось далі. Далі у випуску. У Вінниці, як і в інших містах країни, відбулись мирні акції проти ухваленого Верховною Радою законопроєкту номер 12414. Вимога одна – органи боротьби з корупцією мають залишатись незалежними.
На прилавках повно кавунів та дині, більшість з них з одеських баштанів. Наша ж знімальна група шукала кавун з Херсону та чи знайшла, розкажемо. Дітей з пільгових категорій катали на катамаранах Південним Бугом. Чим запам'ятався міні-круїз малечі? 12414 законопроєкт, що вивів на вулиці тисячі українців 22 липня, прийняла Верховна Рада України. Він передбачав зміни до вже існуючого закону 4555. Чому останні правки, які внесли депутати, обурили людей та змусили вийти на площі десятків міст? У сюжеті Катерини Соколюк.
Два дні поспіль вінничани збираються на Майдані Героїв Небесної Сотні. Усі вони, як і тисячі українців у різних містах країни, вийшли на вулиці, бо не згодні із новоприйнятими поправками до закону, що обмежують незалежність Національного антикорупційного бюро України і спеціалізованої антикорупційної прокуратури.
Ми йшли в ЄС, можливо, не такими широкими кроками, але була надія. Зараз це повністю руйнує наш курс туди, тому що антикорупційні органи були незалежністю, і це в першу чергу була умова західних партнерів.
Я сьогодні доєдналася, тому що мій чоловік загинув не за таке майбутнє, яке згідно цього закону нас чекає.
Я хочу боротися, продовжувати боротьбу за те, за що ми вибороли 10 років назад. Я просто хочу, щоб країна і світ знав, що це не наш вибір, і ми свідомо стаємо проти цього насильства над суспільною думкою.
Не дивлячись на всі недоліки і претензії, які були до НАБУ та САПу, це все одно є інструментом боротьби з корупцією, і не можна змінювати і чи забороняти ці інструменти через якісь надумані предлоги.
Ввечері 22 липня, коли за законопроєкт проголосували 263 народні депутати, у Вінниці на Майдан вийшло близько 30 людей. А після того, як його підписав президент, вже наступного дня у центрі міста зібралися близько 300 вінничан із плакатами. Організувала мирні акції Валерія Кузінська.
Перше, ми зібралися, аби підтримати в цілому суспільний розголос, який відбувся по всій країні. Абсолютно в різних містах збиралися українці, теж не тільки там в Києві, як ми знаємо, а, наприклад, Полтава, Рівне. В Вінниці теж було достатньо людей, які були готові Підтримати публічно невдоволення, і ми от вирішили зібратися разом. Хто встиг, доєднався. Сьогодні зібралися вдруге, оскільки законопроект був підписаний президентом. Нас не почули. Сподіваємось, що сьогодні будемо гучніше і буде нас сьогодні краще чутно.
Центральна влада аргументувала своє рішення тим, що НАБУ і САП були під російським впливом, а тепер продовжать свою діяльність, але вже під керівництвом генпрокурора.
Антикорупційна інфраструктура працюватиме. Тільки без російських впливів. Від цього треба все очистити. І справедливості має стати більше. Звісно, що НАБУ і САП будуть працювати. І важливо, що генеральний прокурор налаштований на те, щоб в Україні реально забезпечувалась невідворотність покарання для тих, хто йде проти закону.
Після промовистої реакції українців на рішення можновладців президент повідомив, що подасть новий законопроєкт до Верховної Ради, який спільно розроблять керівники СБУ, НАБУ, САП, МВС, НАЗК, ДБР та генпрокурор. Тоді, за словами Володимира Зеленського, у цих структурах не буде ані російського впливу, ані втручання в діяльність органів правопорядку. Катерина Соколюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».
Прилавки вінницьких ринків заполонили кавуни та дині, майже всі баштанні українські з Одеси. Придбати плоди можна як цілі, так і частинами. Скільки просять за кілограм та чи є херсонські кавунчики, розкажемо у нашому сюжеті.
Вже майже місяць, як баштанні заполонили вінницькі базари. На привокзальному ринку продавчиня Юлія торгує динями сорту «Амал», які є одними з найсолодших, та кавунами «Карістан». Вони великі, соковиті та дуже солодкі.
Переважно зараз ми отримуємо кавун з Миколаєва. Також нам завозять, буває, Одесу. Кавун зараз є дуже добрий. Цей рік взагалі сезон кавуна почався набагато раніше, ніж той рік. І він, як сказати, перший дуже добрий кавун. Ну, ми не могли, нам самим типу, не віриться, що кавун дійсно цей рік дуже гарний.
За кілограм кавуна просять 30 гривень, але якщо маленькі, можна знайти і за 20. Диня коштує від 40 до 50 гривень за кілограм, теж залежно від розмірів. Продавці прогнозують падіння цін, коли плоди дозріють на баштанах Вінниччини. А поки діляться секретами, як вибрати хороший кавун.
По хвостику дивитися, свіжий хвостик, теж свіжий кавун буде. А так, по цьому, по звонкості. Якщо кавун звучить, постукати по ньому, він звучить, то свіженький.
Цей круглий, а коли яма, то це вже не свіжий. І блідий колір – це теж не свіжий. Мають бути широкі білі смужки.
Микола прийшов на ринок поповнити запас фруктів та овочів. Чоловік любить готувати, тож сам обирає ідеальні продукти. Каже, і дині, і кавуни цьогоріч купував вже не раз.
Купував вчора. Цих дівчат не було, була тут інша жіночка. Я купляв четвертинку, дуже солодкий кавун. Скажу то, що ціни, мені здається, адекватні, досить адекватні. Тобто, я ж сказав, в порівнянні з яблуками, які коштують 80 гривень, кавун за 30 – це доступно.
Потішити свої смакові рецептори можна й херсонським кавунчиком.
Кавун Херсонської області.
Кавун з Херсонської області 30 гривень кілограм. Поки їх дуже багато.
Тим часом у Вінницькій регіональній лабораторії наголошують, завжди варто запитувати в реалізаторів продукції експертний висновок про вміст нітратів.
На сьогоднішній день, починаючи з початку року, вже працівниками лабораторії ветсанекспертизи проведено в районі 50 тисяч досліджень. Да, реєструються факти перевищення за допустимим вмістом нітратів, але це поодинокі випадки і така продукція не допускається до реалізації. Якщо говорити про актуальні продукти, такі як кавуни, не реєструвалося випадків перевищення вмісту нітратів.
За нормою допустимий вміст нітратів для кавуна до 60 мг на кілограм, для дині до 90 мг на кілограм. Крім того, в лабораторії зазначають, що в кавунах нітрати не акумулюються, а з динями навпаки потрібно бути уважними і не вживати у великій кількості. Анна Шутова, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал «Віта».
Побачили Вінницю по-новому. З води дітей з пільгових категорій покатали на катамаранах Південним Бугом. Міні-круїз став не просто розвагою, а можливістю відпочити, відчути турботу та провести час разом із родиною. Детальніше розкажемо у нашому наступному сюжеті.
Міні-круїз Південним Бугом. Покататись на катамаранах та побачити Вінницю по-новому запросили близько 200 людей. Серед них і сім'я з Херсону.
Дуже важливо для дітей такі заходи, тому що інше місце треба якось розвлікати дітей.
Вдруге на катамаранах катається сім'я Маруховських. Батько Захара та Дарини боронить батьківщину ще з початку повномасштабного вторгнення. Родина любить обирати для дозвілля нестандартний відпочинок.
Ми другий рік поспіль на катамаранах були ще того року. Цього року побачили реєстрацію, знову зареєструвалися. Дуже вдячна гуманітарному штабу за таку можливість, бо ми ходимо, це не перший захід, ходили на мультфільми і в зоопарк їздили. По-моєму, конний того року був в Орновиці, в конний клуб їздили, дуже дітям сподобалося.
На відпочинок на катамаранах дітей з багатодітних сімей, переселенців, синів і доньок оборонців та дітей-сиріт запросили координатори міжрегіонального гуманітарного штабу. Для багатьох із них це була перша прогулянка на воді, під час якої вони мали змогу поспостерігати за природою, відчути спокій річкової течії та насолодитись приємними моментами.
І це не перша подія, ми вже це робимо протягом всіх 3 років війни. Щотижня робимо багато акцій різноманітних, водимо і в музеї, водимо і в планетарії, в кінотеатри, і в ігрові центри. Ось сьогодні от ми організували таку подорож у них на катамаранах по нашому Бугу для дітей.
Такі заходи допомагають малечі розвантажитись, відпочити від навчання та знайти нові знайомства. Зареєструвати своїх дітей на розваги можна на сторінках міжрегіонального гумштабу у соцмережах. Діана Волошенюк, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
На сьогодні це основні новини, але не перемикайтеся. По завершенню дивіться міжнародний дайджест новин, бережіть себе і близьких, підтримуйте сили оборони, і все обов'язково буде Україна.